Доброго ранку. Сьогодні знову риболовля, сьогодні знову хижак. Тема сьогоднішньої рибалки – ратліни, оберталки, коливалки. Буду я сьогодні ловити з Сергієм Олексійовичем. Кінець вересня у нас. Вже я бачу по машинах, що люди є на водоймі. Будемо ловити щук на ставку. Так, ну, зі мною Олексійович. Зараз поставимо човен. Чому тут зараз клює щука? Вчора я ловив вже, але не знімав. Вода зійшла і в прибережній зоні майже немає зовсім води. І вона вся в руслі. Тобто спіймати її зараз простіше буде, ніж завжди. Не матюкайся. Да. Місцеві ловлять на оберталки, ловлять на коливалки. У мене добре працювали ратліни вчора. І мевсовський циклоп 12-грамовий в білому кольорі. Мужчина на електромоторі сьогодні. Вчора також був. Нахапужничав, риби набрав. Як ви відноситесь до тролінгу? Я негативно. Шумить у мене ролик. Трішки треба змастити.
Друзі, це той ставок, де я ловив судаків, де я казав, що риби і клюваннячок мало, але риба якісна. Оце він. Ми сьогодні сюди приїхали, наче погода непогана. А ось чи буде активність, чи знову потрібно буде щось підбирати, якісь рішення приймати, ключі якісь шукати. Все це сьогодні буде. Так, циклоп 12 грамів. У Олексійовича був схід, у мене було два клюванечка на ратлін, реалізації не було. Змінюю приманку, продовжую ловити. До речі, я вам скажу, тут як такового рельєфу немає, але лише в одному місці. Ми до нього зараз ще дійдемо. І ставок вже декілька днів досить непогано просолений риболовами. Тобто риба є, але вона підколота. Реакція на приманки також є. Ось туди є. Проводка у мене на коливалках досить проста, навіть схожа на джигову. Там роблю декілька обертів і даю, щоб приманка сипалася. І часто буває, що в момент, коли приманка починає сипатися, йде клювання. Ну, якщо такими темпами, як оце люди забирають тут щуку, вони будуть її забирати, в наступному році тут нічого буде робити. До того ж, зима попереду, і жерличники взимку вибивають також багато. Нема у нас культури рибальської, так сказати, щоб не нашкодити природі. Ми хочемо, щоб риба у нас була, хочемо завжди ловити, але самі ж її і вибиваємо благополучно.
Є. Друзі, велика риба. Дуже велика риба. На ратлін. Це достойна риба, я вам скажу. Достойна. Поки що я її не контролюю. Добра, що струна. О, хороша. Хороша щука. Якось вона. Ага. Давай, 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 давай. Давай, іди сюди. Ух ти моя хороша. Моя ж ти курочка, моя ж ти гусочка. <laughs> Моя ж ти ласточка. Моя ж ти півторушечка. Йди, йди, йди сюди. Та ну ладно, ладно. Це борза, борза риба. Зараз заспокоїться, ми її спокійно візьмемо. Досить небезпечно брати рибу без підсака, тому що може заліпити тройники в руку. Ти. Ах ти моя гусочка не захотіла щось до мене йти.
Вляпала, типу.
7-грамовий ратлін у натуралочці зробив свою справу. Головне підібрати тему. Все, ні, не все. Блін. Так, Ігор Миколайович, бери наступного разу підсак, мабуть. Іди, йди сюди. Іди, йди, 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 йди. Добрий день. Гарненька щука. Відразу жадна, дуже жадна. Відразу друга, блін, другий закид на цього ратліна. І вона: віддай палку, каже Ігор Миколайович. Іди до мене, моя ципочка, моя пташечка. Іди, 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 іди. Іди, іди, іди. Давай подивимось на тебе. Так така, майже така. Можливо, вихід. Ледве-ледве сидить. Ні, це більше. Трішки більше. Але трішки небезпечніше зараз її буде брати. Щас. Давай, лупи свої свічки, а потім ми тебе будемо забирати. Диви, може в лодку запригнути, Серега. Ну це просто, блін. Це просто красуня. Це просто красуня. Все, можливо, все, да? А можливо, ще ні.
Моя курочка, моя гусочка. Доброго. Так, це більше. Ось такий ратлін. Не реклама, відразу скажу, це Bear King. 55-й калібра. Він працює. Він працює, і цими ратлінами я вже досить довго ловлю. І ось такі шалені емоції у мене зараз переповнюють. А доки вихід, треба ловити. Олексійович паркує. Друзі мої, Олексійович також на ратліна паркує. Зараз будемо знімати. Що, брати мені? А знаєте, чому брати мені? Тому що він боїться. І це не смішно. Доросла людина 36 років боїться взяти щуку до рук. Ну, то таке. Емоції, емоції в нього на обличчі. Я запікаю нічого. А ратлін, покажи ратлін, будь ласка. Ось такого кольору ратлін. І зійшла, блін. Гарна риба була. Гарна.
Ти бачиш, вона клюнула в мене там, а пішла аж от туди сразу.
Ну, це риба, що ти зробиш?
Так що працює.
Блін, гарна риба. Ратліни працюють, друзі мої. Працюють. Це їх час. Час заліза, час ратлінів. Зараз зміню трішки ракурсом. З голови познімаю. Все ж таки, вона клює тут виходами. Не постійно, а виходами. Одна-два клюванечка. Потім хвилин 30 до години можна просто поплавати, а потім десь стати так візуально. Ми ж без ехолоту, ми не дивимось, де вона знаходиться, ми її не бачимо. Щойно дідулечка побачив, як Олексійович тягнув щуку і взяв і пройшовся на моторі між місцем, між берегом і там, де ми стоїмо.
І сказав, я думав, ви під тим берегом. Ну, я йому відповів, що він перевірив зір свій. Хоча можна було й грубіше, але людина стара, ображати ми її не будемо. Збільшую розмір. Просто цікаво. Вчора на них клюваннячок не було. Сьогодні може бути інша риболовля, тому що день на день, як то кажуть, це все риба, це все її побажання, що їсти, не їсти. І знову ж, я все одно буду казати, що ратліни, оберталки, це все коливалки, це все фактор того, що риба більше роздражається, ніж хоче з'їсти цю приманку. Та силікон, мабуть, також. Єдине, що, можливо, воблер – це імітація якоїсь риби. Але це лише можливо. До чого вона тут прив'язується, я не знаю. Але те, що її немає в прибережній зоні, у цій траві, в камишах, це однозначно. Це більше, ніж справедливо, тому що води немає, її немає. Як вона тут хаотично стоїть, на якомусь мікрорельєфі чи під білою, не знаю, тому що ехолот не бере. А так ми проходимо там по 30 метрів, стоїмо і просто відпрацьовуємо якийсь сектор. Потім далі йдемо, далі йдемо. І ось така вона пошукова риболовля, в принципі, дає свої результати. Під човном взяла. Ні, це біла риба. Це линок. Линок. Ай, відпав! Блін, це здоровенний линок був. Линок. Ну це був линок. Я такого ще сам не бачив. Ну це жесть, за верхній плавник. Змінили точку, знову риба дає, свічки дає. Фрикціон, давай співай. Догнала. В шахті. Або збоку, збоку. Яка ж вона сильна. Яка ж вона сильна. Та йди вже сюди, йди. Йди, мала. Стандартний розмір. Ой, закравила. Дала водою трішки.
В шахту. Цей ратлін сьогодні робить велику справу. Ловить таких от гарних щук. Є. Є. Знову вихід. Година тиші. І знову риба. І знову риба. І щось, блін, вона така якась важка. Можливо, це той самий монстр, якого я чекаю. Можливо, і ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вона. Це вона. Ігор Миколайович, а ви класний хлопець, взяли підсак. Знову ж повторюся. Мабуть, найбільше сьогодні. Поки що. Зійшла. Зійшла, туди її дорога. Ну, не зійшла, що. Це ж таке. Олексійович також взяв на ратліну. Сам бери, я не буду.
Та бери.
Я боюсь. Опусти її трішки ниже. Ай, щупакабра. Есть, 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 есть рыба. Щука, рыба, щука. Рыба, щука. Ох, і борза, борза. Гусочка моя, курочка моя. Ну, небезпечно тебе брати, небезпечно. Але все ж таки я тебе якось візьму зараз. Іди, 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 іди до папки. Щоб пальці не пошкодила мені. О, зараз зійде. Сходь уже, раді Бога. Колись <laughs> я візьму з собою все ж таки підсаку і не буду займатися цим небезпечним ділом, бранням щуки під голову. Давай, рідненька, дякую. Палець віддай. Пішла красуня. Пішла роздача. Обід.
Та йди вже. Йди вже сюди. Покльовка, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, пішов вихід, це обідній вихід. Вона клює, вона їсть. І знову не досить небезпечно вона якось взяла так. Нехай гуляє. Нехай, навіть якщо з'їде, зовсім, ну, якби, все одно. Все заспокоїлось. Взяв. Взяв тебе, красуночка. Які фарби, який колір. Просто, блін, неймовірна риба. Інструмент. Інструмент. Зараз буду розповідати вам, що ж я сьогодні почерпнув з риболовлі. У нас почав пропускати човен. Чомусь незрозуміло. Ніде ми не запливали, ні в кущі, ні в траву. Гачки туди <clears throat> не попадали, але чомусь він почав спускати. Трішки покидаємо. Бачите? Бульбашки йдуть. На одному рівні, до речі. Трішки покидаємо, будемо вже випливати. Якась незавершена рибалка у нас сьогодні. Погано. Проводку я роблю досить просту. Два таких досить довгих підрива і пауза. І в момент паузи, скоріш за все, вона бере. Так, ну а човен потрібно буде вже клеїти, мабуть. Де ми ті борти вдарили, я не знаю. Чи ми могли їх пробити. Тебе нормально там спускати, смотри.
А ось іде.
Пробував я ловити і рівноміркою, але рівномірка результату не дала. Спробував я сьогодні силікон, спробував інші кольори. Також результату не було. Вчора на цей воблер я спіймав дві щуки і спіймав на яскравий воблер дві щуки. Сьогодні лише цей працює. Тепер потрібно контролювати наш човен, щоб допливти до берегу. Щось зацепив, що зацепив, невідомо. О, виходи, ти бачиш? Вихід щуки. А це місце, до речі, зараз ми стоїмо, але ми кидали в ту сторону, де я судаків ловив. Води було більше, вода зійшла, риба повилазила з кущів. Її, в принципі, досить непогано можна ловити. Але потрібно підбирати свої якісь секретики використовувати, міняти приманки, проводки, думати. Потрібно думати і ловити.
Друзі мої, ну ви підписуйтеся. О, все, нема ратліна, зрізала у вас на глазах. Це як, блін, я не знаю. Кажу, друзі мої, підписуйтесь. Іде клювання під човном, і вона його зрізає. Щось подібного у мене немає, на жаль. Будемо зараз догравати, з чим залишилося. Як можна було зрізати ратлін зі струною? Ну, бува. Якась риба, щука. Дрібна щука. Схожа. <clears throat> Ратлін схожий я поставив на те, що в мене був, але в іншому кольорі. І це так. Ну, це мега риба. Ось цю треба 200% відфоткати. Жартую, звичайно що. Дякую, до побачення. А ще мені здається, що чому силікон не працює, тому що вода досить ще не остигла. Стане більш холоднішою. Силікон можна подавати досить м'яко на легкій вазі. Я думаю, це може спрацювати. Зараз період коливалок, оберталок та ратлінів, воблерів, можливо. У мене з воблерами щось не дуже складується. Але настане час силікону. Є Олексійович щось тягне.
Зараза сошла.
Зійшла.
Хороша.
Хороша риба була. На блакитний ратлін, який я йому подарував. До речі, також він в 50-му розмірі, 5 см. Ну, тут ще є. Тому підписуйтесь, буде багато-багато чого цікавого. Буду багато вам розповідати, показувати, казати, чому так, як я до цього прийшов, які я зробив висновки. Не спіши, не спіши. Не спіши. <clears throat> Як бланк вигинає. Давай, Сергій Олексійович, давай нам.
О, хороша.
Ну не спіши.
Та я не спішу.
Ну, гарна риба. Фрикціон відпущений. Фрикціон відпустив, ще відпустив. Да.
Та ну як ти ж? Ну, це двушка. Двушка, друже мій, я тебе вітаю.
Спасибо за ратлін.
Друзі, ми закінчили. Це дві щуки Сергія Олексійовича нормального розміру. Шкоди ставку ми не нанесли. Ну і тепер поїхали. Висновки. Висновки, підсумки. Риба включилася приблизно, перша риба включилася біля 11 години. Потім трішки було нестабільні клювання, але вони були. І вже ближче до першої години дня щука почала більш-менш нормально їсти. Втрата робочої приманки ратліна — це погано, звичайно, що. Чомусь, я вибачаюсь, чомусь в мене почала спускати лодка, човен мій. Навіть видно де, хоча ми нічим її не цепляли, ні гачками, ніде не швартувалися біля камиша. Ну, буває, потрібно буде допрацювати, доробити. Постійно перебирали сьогодні ми приманки, знайшли, на які вона їла, і ними, в принципі, ловили. Працювали маленькі ратліни 5-сантиметрові в натуральному кольорі та блакитний з натуралкою, щось таке. Все інше вона просто ігнорувала. Залізо не працювало, хоча у Олексійовича клювання було на залізо. Силікон не працював. Всім гарного дня, бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, далі буде цікавіше.